Пан Трамп, в нього риторика така, що Путін хороший хлопець, Путін хороший парень, просто, просто його не всі розуміють. Те ж саме свого часу пані Ангела Меркель, я нагадаю, да, вона такий наратив був, що Володю просто ну, не розуміють він. А так він дуже хороша людина, ну так, випадково він там вбив там багато дуже українців, на, напав на нашу країну, анексував багато територій, а так він хороший парень. І це пояснюється тим, що, ну, не мов би американський президент лишає для себе можливість такого дружнього спілкування. Два парня спілкуються, обговорюють такі, ну, проблеми. Ну, може, йому видніше, безумовно, як підтримувати в цій ситуації спілкування, але ж давайте констатувати, ніякого дієвого результату від цього немає. Від цього, безумовно, в першу чергу страждаємо ми, українці і Україна, але мені здається, ну і авторитет президента Сполучених Штатів так само якось не посилюється.